Благословенний день, благословенна мить, коли людина приступає до слова. Найпершим було слово, і слово було Бог, і слово було в Бога. Ми сьогодні у цей день, який іменується як Великдень книги, запрошуємо нашу тернопільську челядь, нашу тернопільську громаду, міщан нашого міста і гостей відвідати, причаститися величним словом. І сьогодні, в даний момент, в дану мить ми відкриваємо четвертий фестиваль української книги. Відкриваємо його в українському домі, під українським небом, з українським серцем. І виходячи з цього, <clears throat> що фестиваль носить ім'я Джура, Джура-фест, а Джура – це маленький козак, то ми і проведемо цей захід в козацькому дусі. Тобто цей дім – це наш курінь, До якого ми прийшли сьогодні, аби відвідати, побачитися. Але в курені, звичайно, є ті ж кошові. І я зараз би хотів запросити організаторів цього фестивалю, які в дану мить в українському цьому курені представляють себе як кошові нашого краю і фестивалю. Це організатори від Тернопільської обласної держадміністрації Валентина Хоптяна, від Тернопільської міської, прошу, пане Валентине, сюди, доріжка для всіх вистелена. І по тій доріжці тільки кожен буде йти. Тернопільська міська рада і міський голова, прошу отримати лозу для початку великодного дотику. Міська рада Сергій Надал, прошу. <clears throat> Ще один кошовий наш. Управління культури і мистецтв Олександр Смик. Управління видавництво Джура, директор фестивалю наш Василь Ванчура. Народний депутат України Олексій Кайда, за підтримкою якого проходить цей фестиваль. Олексію, доріжка для вас теж. Незважаючи на те, що ви народний депутат, доріжка для всіх одинакова. Також я би попросив, щоб на цю сцену зараз сюди до нас прийшов класик української нашої культури, письменницького слова, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, незвичайний повноважений посол України, наш земляк Роман Лубківський, якого ми пошануємо і привітаємо. Прошу, пане Романе. Інформаційну підтримку Державний комітет у справах телебачення і радіомовлення України проводить сьогодні. Медіапартнерами виступають генеральні партнери ІНТБ, ТВ4, ТМГ, Тернопільський прес-клуб, ексклюзивний медіапроектор газета «Нова Тернопільська», постійні інтернет-партнери «Про все», «Погляд», «Доба», газети «20 хвилин», Ліктейн, ТУА, «Буквоїд», медіапартнери, ТТБ, газета «Тернопіль вечірній», «Ріа Плюс», «Свобода», «Місто», «Номер 1», «Вільне життя», волонтери, студенти Галицького коледжу Чорновола, партнери, товариство «Ант», директор Михайло Ратушняк, охоронне агентство «Максим», директор Юрій Пилипчук, пригощає ресторан «Рандеву», директор Ігор Палій та приватне підприємство, директор Василь Блажевський. Музичний супровід здійснює духовий оркестр музичного училища. <clears throat> І сьогодні на це дійство приїхали видавці із різних куточків України. І ми зараз теж сюди на цей подіум запросимо тих людей. Але нехай супроводжує вхід всіх видавців, адже вони є організатори книги, є <clears throat> наш, як для козацького коша, козацький марш. Отже, я попрошу представників від видавництв «Наука і техніка». Сьогодні представляє її Сергій Корякін-Черняк, директор. Навчальна книга «Богдан», представника, будь ласка, Жури. Будь ласка, видавці. Видавництво «Коло». Видавництво «Старого Лева». Підручники і посібники. Будь ласка. Видавництво «Баб». Видавництво «Апріорі». Будь ласка. Видавництво «Мапа». Керівник Тернопіль. Видавництво «Зелений пес». Видавництво «Нашого Льва». Видавництво «Крок». Видавництво «Піонер», редактор пенсіонерів Василь Стасів. Видавництво «Майко». Видавництво «Україна». Видавництво «Фактор». Видавництво «Астролябія». Видавництво «Пані П». Економічна думка представника. Карпатська Будь ласка. Видавництво «Сміхологія». Просимо видавництво «Сміхологія». Голова Тернопільського об'єднання Національної спілки письменників України Євген Скороватий. Будь ласка. Карпати. Просимо сюди. З нами так само представляють ще свою літературу газета «Літературна Україна», Аверс видавництво, Львівська політехніка. Як ми бачимо, українського цвіту по всьому світу. І в нас на Україні українське слово має бути не тільки в переліку тих видавництв, а в дійстві своїм. Але згадайте перше, що я сказав. Найперше було слово. І слово було Бог. І з вашої ласки ми попросимо отця Івана і отця Ореста для того, щоб благословити початок цього величного дійства, оцього великого дня книги. Разом з ним отець архідиякон.
Слава Ісусу Христу! Високоповажне зібрання, представники влади, громадськості, літературної творчості нашої неньки України. Сьогоднішній день для нашого міста має визначне значення, в першу чергу, як духовний, культурний, моральний захід. Адже книга, слово – це є та невидима зброя, яка будує, яка творить, яка робить цей світ прекрасним. І тому сьогоднішнього дня наш високопреосвященний митрополит архієпископ Василій засилає всім вам своє привітання. І ми, в свою чергу, зараз будемо молитися, щоб Господь Бог поблагословив наш захід, наше місто, і щоб все те, що ми собі задумали під час цього прекрасного фестивалю, справдилося, щоб наші тернополяни мали змогу прийти, не тільки подивитися на гарну книжку, а придбати щось для себе, для свого духовного збагачення. Тому нехай Господь Бог всіх нас благословить і запрошую всіх до спільної молитви. Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Небесний утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, життя подателю,
Скарб І вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Сину чисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Господи, помолімся. Благословення Господнє на вас, з його благодатію і чоловіколюб'ям, завжди нині і повсякчас, і на віки вічні.
Кроплю цієї священної води нехай благословення літе на всіх тут присутніх, особливо на тих, хто працює з книгою, видають її, ті, що її читають, щоб Господь Бог поблагословив, щоб нас тут було, напевно, разів 100 більше, щоб тої площі не стало, щоб шанувальники книги сюди прийшли. А ті, що є, щоб вони ще більше і більше цінували книжку, тому що це великий скарб для світу, для молоді особливо. Нехай Господь благословить всіх присутніх, особливо керівництво, тих, що створили цей гарний такий фестиваль книги, і всю нашу владу, і всіх присутніх людей. Благословення.
Наївні дещо і бентежні в той же час думки пливуть, як голоси в притворі храму. По-особливому тут відчуваєш драму борнів собі святого і грішного щораз. Таких немало, хто без лиску і прикрас, переступивши откровень високу браму, все сподівається, що хоч маленьку пляму в душі очистить, як спошле молитви глас.
Свої думки поквапно губить невпопад, ніяк не виведе поміж ними лад, в них і вмирає, і народжується знову, повз храму стіни, почорнілі від зізнань, самоочищення, переступивши грань, іде вклонитися живому вічно слову. Сьогодні ми тут слуги слова, слуги слова величного, слова найпершого слова. І в нас не так ранги виділяють, а в нас пошанівка до слова, до книги. І от всі тут, що стоять, це люди, які причепні чи в образі читача, чи в образі творця, чи в образі того, хто видавець книги. Всі троєдино зараз тут. І тому нехай для нас всіх святиною буде слово найвище. А для організаторів декілька слів для пошанування. Прошу, пане Валентине.
Всечесні отці, шановні організатори, учасники нашого четвертого всеукраїнського фестивалю «Джура Фест». Дорогі гості, які сьогодні приїхали у всіх куточків нашої незалежної України і гості з ближнього зарубіжжя. Тернопільщина ще з 17 століття почала випускати книги. І сьогодні треба сказати, що ця робота, популяризація української книги, це дуже важливо і значимо сьогодні в цілому для нашої держави. Ми дійсно тільки в минулому році випустили в Тернопільській області 2 мільйона 300 тисяч книг. Це четвертий результат серед 27 регіонів України. Це дуже добре. Я дякую організаторам, я дякую учасникам, які сьогодні приїхали до нас сюди, наше гостинне місто Тернопіль, наш Тернопільський край, за те, що ви робите цю важливу справу. Ця справа важлива для виховання, патріотичного виховання всіх наших людей і в першу чергу, я б сказав сьогодні, це молоді. Я знаю, що ви і в минулому році, і в цьому році побуваєте не в одній школі, де будете знову ж таки пропагувати нашу українську книгу. Я зичу всім вам сьогодні, перш за все, міцного здоров'я, великого людського щастя, натхнення, нових творчих успіхів. Я вітаю з вами вас всіх напередодні нашого величного християнського свята Великодня. І добре, що сьогодні ми назвали дійсно Великдень книги. Це глибоко символічно. Всім бажаю вам добра, Божої ласки і Божого благословення.
Пане Сергію, якщо ваша ласка з цією вербовою гілочкою, та стукніть щось таке цікаве.
Всечесні отці, дорогі тернополяни, шановні гості нашого чудового міста, 25-27 липня тут, в Українському домі «Перемога», 3 дня буде тривати всеукраїнський фестиваль «Джура-фест». Мені, як тернополянину, особливо приємно, що цей фестиваль стає традиційним і цього року вже четвертий рік приймаємо його тут. З кожним роком збільшується кількість учасників, кількість бажаючих прийти і його відвідати, цей фестиваль. Я хочу сказати слова такі, що це не просто мистецький захід, це сьогодні справжнє свято. Свято спілкування автора, видавця і читача. Потрібно сказати слова великої подяки директору видавництва «Джура» Василю Ванчурі, який насправді є мотором, організатором цього заходу. І, власне, цей фестиваль, і він є дуже добрим яскравим прикладом того, як гарна, добра ідея, незважаючи на будь-які труднощі, яка підтримана суспільством, має реалізацію і має конкретну реалізацію у вигляді цього фестивалю. Сьогодні, на жаль, українці занадто мало читають. Навіть подорожуючі, які декілька століть тому їздили по Україні, відмічали, що тут живе надзвичайно освічений, начитаний, розумний народ. Тернопіль і Тернопільщина має пряму причетність до книговидавництва і до книги, оскільки прикладом характерним є Острозька друкарня, одним із засновників якої був Острозький, який був власником міста Тернополя. І тих сьогоднішніх книговидавців, напевно, можна порівняти з першими книговидавцями, тому що, напевно, їм потрібно мати таку ж саму сміливість, відвагу видавати сьогодні українську книжку в нашій державі. Тому що сьогодні українська книга знаходиться в агресивному середовищі. Сьогодні можна реально говорити про те, що український книжковий простір окупований сусідньою державою. І немає якоїсь безпосередньої підтримки і допомоги. Реальна допомога – це ми з вами, читачі, які можемо купити цю книгу. І, власне, протягом цих 3 днів кожен з нас буде мати можливість своєю гривнею показати свій патріотизм, підтримати нашого видавця, придбавши тут книгу. Я ще раз дякую всім організаторам цього чудового фестивалю. Хочу сказати найкращі побажання всім видавцям, які приїхали сьогодні. Побажати, нехай збуваються ваші плани і задуми, нехай збільшується кількість читачів, а всім нам, відвідувачам виставки, отримати насолоду від тих книг, які ми придбаємо сьогодні тут.
Дякуємо. Я хочу сказати, що є люди серед нашого товариства особливі. От сама ідея українського дому в українському місті належить одній українській особі, яка тримає три інструменти в руках: гілочку вербову, ручку, яку пише, і смик, яким грає. Пане Олександре, притуліться.
Взагалі, коли в 90-х роках Тернопіль асоціювався як найбільше місто, де найбільше було видавництв, і це ще не такі далекі часи, то зараз Тернопіль став, напевно, тим місцем, де вже видавцям є де показувати свої книги, тобто є український дім, є український письменник, є український читач, є український видавець. Ну, а для того, щоб було все в комплексі і нічого це не пропадало, ми ще зробили музей літературне Тернопілля. Тому всі книги, які тут будуть представлені, це книги не тільки, які залишаться на книжкових полицях тернополян, а ці книги, які я маю велику надію і велике прохання до видавців, щоб лишились в наших міських бібліотеках, щоб лишились в нашому музеї літературне Тернопілля, і тим самим ми з вами ще впишемо одну гарну сторінку нашої сучасної історії. Є українська книга, є українське слово, буде Україна.
Є поміж козацького товариства завжди відчайдухи, які беруть, народжують ідею, а потім все життя працюють над її реалізацією, втіленням. Є такий Василь Кошовий сьогоднішнього нашого дійства, і директор видавництва «Джура», і директор цього фестивалю. Пане Василю, чи не затяжко вам? Чи відчуваєте від цього ви задоволення, що ви робите цим дійством?
Ну, я вам розкажу один приклад. То було минулого тижня в шостій школі, є тут жіночки з Джури, ми поїхали в шосту школу виставити книжки, так, зробити маленьку презентацію по книжках. Так ми хочемо їздити в всі школи. Найбільше, що мене так, я вам скажу, і вартує тільки займатися тим видавати. Підходить хлопчинка, ну, десь років 12, говорить, мені дали 20 гривень, так, пані Марія, було, 20 гривень, я хочу купити книжку, лежав рюкзак. Йому, звичайно, не вистачало грошей, але ми ту книжку віддали, ви бачили, він взяв книжку в руки і біжить по коридорі, так підскакуючи до директора школи. Я купив книжечку. Значить, розумієте, ми на доброму шляху, якщо ми так, діти вже хочуть купляти книжку, значить, це молоде покоління, яке зараз є, думаю, воно буде читати. Але не настільки мені хотілося б зараз подякувати перш за все нашому голові обласної адміністрації пану Валентину Хоптяну, пану Сергію, міському голові, пану Олексію Кайді, пану Олександру Снику, всім-всім і видавництва, які приїхали в Тернопіль, я вам хочу щиро подякувати за підтримку. Щиро кажучи, фестиваль, що він проходив, немає в мене ніяких амбіцій, немає нічого. Просто хочеться, щоб всі зрозуміли, що українська книжка є. І щоб менше від нас всіх було плачу, немає, немає. Вона є, вона буде, була і буде. Дякую вам всім щиро. Хай вам щастить.
Ну і дякуємо вам, пане Василю. Хрест дійсно важкий, але треба, щоб кожен підставив своє плече. Є думка народу, завжди було таке прислів'я, думка народу, але є люди вибрані, щоб представляти цю думку народу. І вони називаються коротко народ.